Друзі, усім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про один з найтоповіших покер-румів в індустрії – PartyPoker. PartyPoker був запущений в дві тисячі першому році, ставши по суті одним з найперших покер-румів в онлайні. З тих пір в ньому зареєструвалося понад тридцять мільйонів користувачів, а на сьогоднішній день проект займає лідируючі позиції на покерному ринку. За понад двадцять років успішної діяльності рум закріпив за собою репутацію надійного бренду, якому довіряють мільйони гравців по всьому світу. У дві тисячі одинадцятому році компанія Party Gaming злилася з гігантом індустрії ставок на спорт Bwin, утворивши холдинг Bwin Party. На початку дві тисячі шістнадцятого року знову відбулися важливі зміни, які до цього дня визначають вектор розвитку покер-руму. Корпорація джі ві сі Holdings, яка сьогодні носить назву Entain, викупила всі активи компанії Bwin Party за мільярд сімсот мільйонів, ставши головним акціонером. Покер-рум має гральну ліцензію Гібралтару і виконує суворі приписи комісії з азартних ігор Великобританії, що підтверджує високу надійність і безпеку гри на PartyPoker. Покер-рум неодноразово ставав лауреатом престижних премій в індустрії грального бізнесу, а в дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому і дев'ятнадцятому роках був визнаний найкращим покерним оператором року за версією і джі ар, випередивши навіть PokerStars. Клієнт PartyPoker підтримує усі популярні операційні системи, а гра доступна як на реальні гроші, так і на умовні фішки. Любителі гри в покер на ходу також залишаться задоволеними, адже Poker Room можна завантажити на мобільні телефони та планшети на базі Android та iOS. У цьому огляді ми детально розберемо усі аспекти цієї покерної кімнати. Огляд софту. Софт PartyPoker має унікальний дизайн, який не схожий на оформлення інших покер-румів. Розробники завжди враховують побажання гравців і регулярно оновлюють програмне забезпечення. Софт зроблений таким чином, щоб користувач інтуїтивно переміщався по лобі і в найкоротші терміни зміг знайти потрібний варіант гри. Програмне забезпечення PartyPoker з сімнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року не підтримують сторонні програми, такі як Hold'em Manager або Poker Tracker. Мобільна версія PartyPoker. В епоху стрімкого розвитку технологій кожен покер-рум зобов'язаний надати своєму користувачу зручний доступ до гри в будь-який час. Мобільний клієнт PartyPoker зроблений якісно і володіє всім повним функціоналом – від гри на реальні гроші або умовні фішки до можливості внесення депозитів і виведення коштів. Встановити додаток можна як на смартфони, так і на планшети, що працюють на операційній системі Android або iOS. Трафік покер-руму і наявність гри. За столами PartyPoker регулярно ведеться активна гра на різних лімітах. Покер-рум стабільно входить до п'ятірки найкращих румів за величиною трафіку. В середньому за кеш-столами грають півтори тисячі осіб, а в піковий час кількість гравців перевищує дві тисячі чотириста. Про гру на PartyPoker добре висловився їх амбасадор Філіп Грусем. PartyPoker повертають здорову конкуренцію на ринок. У них є нова і свіжа атмосфера, яка тільки ростиме в нашій покерній спільноті.
Кеш-ігри. У лобі доступні кеш-столи з різними лімітами і досить великим вибором дисциплін. Почати гру можна з блайндів один-два центи, а максимально дорогі ігри в румі проходять з блайндами двісті-чотириста доларів. Серед доступних дисциплін є безлімітний холдем, холдем з фіксованим лімітом, потлімітний холдем, потлімітна омаха і семикартковий стад з фіксованим лімітом. Турніри. Турнірна сітка на PartyPoker – це, безперечно, сильне місце покер-руму. Гравці можуть взяти участь у багатостоловому турнірі, сателіті до живих подій, sit-and-go, лотерейних турнірах і фріролах. Ем Те Те відрізняються своєю варіативністю. Ви знайдете події з повторними входами, ребаями, нагородами за вибивання, а також сателіти до турнірів з фазами. Що стосується баїнів, то в лобі доступні турніри від двадцяти двох центів, а максимальний внесок може досягати позначки в двадцять п'ять тисяч доларів на великих серіях. На PartyPoker є спеціальні щоденні щотижневі турніри, які підійдуть гравцям як з невеликим банкролом, так і любителям гри з високими ставками. Буткемп – це турніри з баїнами від двадцяти двох центів до одного долара десяти центів, в яких протягом місяця розігрується понад сто тисяч доларів. Featherweight – це турніри з баїнами від п'яти доларів п'ятдесяти центів до одинадцяти доларів, зі щомісячним призовим фондом понад двісті тисяч доларів. Middleweight – це турніри з середніми внесками від двадцяти двох доларів до п'ятдесяти п'яти доларів із загальною гарантією понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Heavyweight – це турніри з високими баїнами від ста дев'яти доларів до двохсот п'ятнадцяти доларів, в яких протягом місяця розігрується понад мільйон. High Rollers – це найдорожчі регулярні турніри з баїнами від п'ятисот тридцяти до двох тисяч шестисот доларів із призовим фондом понад мільйон доларів. Турніри Spins на PartyPoker. Спіни – це гіпертурботурніри Sit and Go, в якому беруть участь троє гравців. У всіх гравців є шанс виграти джекпот у мільйон доларів у випадковому множнику від двох до двохсот сорока тисяч. Переможець забере один мільйон, а другим і третім місцям дістанеться по сто тисяч доларів. Як зіграти в спіни? Для початку оберіть баїн, з яким ви хочете зіграти. Далі вам потрібно визначитися, скільки столів ви хочете зіграти. Натисніть «Почати гру» і чекайте множника в випадковому призовому фонді. Перед вами таблиця ймовірності випадіння призів в спінах на PartyPoker. Схема рейку у кеш-грі. Гравець платить покер-руму рейк, який стягується з кожного розіграного банку. Розмір комісії залежить від ліміту, кількості покеристів за столом, але не перевищує встановлений максимум. Перед вами схема рейку в кеші у лімітних іграх і в безлімітних іграх. Що стосується турнірів, то тут рейк сплачується з кожного баїну. Його величина варіюється від нуля до двадцяти відсотків. У більшості випадків покерист платить не більш ніж дев'ять відсотків рейку з кожного внеску в турнір. Бонуси для нових гравців. Для нових гравців на PartyPoker є бонус у тридцять доларів. Для того, щоб його отримати, бонус-код не потрібен. Вам необхідно просто зареєструватися за посиланням від Cardmates. Перед вами таблиця виплат кешбеку на PartyPoker.
Офіційний сайт. На офіційному сайті PartyPoker користувач може завантажити клієнт покер-руму і зареєструвати рахунок на реальні гроші, дізнатися інформацію про актуальні акції, спробувати гру в інших продуктах компанії, такі як казино і ставки на спорт, і знайти відповіді на усі свої запитання. Депозити та ліміти. Зробити депозит на PartyPoker взагалі не складно, адже покер-рум підтримує практично всі популярні платіжні системи. Сума мінімального депозиту встановлена на позначці в десять доларів, а величина максимальної суми поповнення залежить від обраного способу. При поповненні також може стягуватися невелика комісія. Перед вами список доступних платіжних систем для внесення депозитів на PartyPoker в Україні. Кешаути. Виведення коштів з PartyPoker зазвичай відбувається за кілька годин. Час очікування надходження грошей на рахунок, як правило, залежить від обраної платіжної системи. Деякі особливості виведення грошей на PartyPoker. Виводити кошти можуть лише верифіковані користувачі. Ліміти на виведення коштів варіюються від обраної платіжної системи. У більшості випадків максимальна сума кешауту знаходиться на позначці в п'ятдесят тисяч доларів за один раз, але якщо користуватися банківським переказом, то вона може зрости до одного мільйону доларів. Виведення коштів проводиться на ту платіжну систему, через яку раніше був зроблений депозит. Якщо протягом дня гравець зробив кілька запитів на виведення коштів на певну платіжну систему, то всі запити можуть бути об'єднані в один платіж. Якщо при спробі кешауту покер-рум запросить у гравця додаткові документи для підтвердження особи, на період перевірки кошти можуть бути повернені на рахунок гравця і можуть використовуватися для гри в покер. Перед вами список доступних платіжних систем для виведення грошей з PartyPoker на території України. Служба підтримки. Служба підтримки PartyPoker доступна цілодобово, і фахівці саппорту з радістю проконсультують гравців з питань, пов'язаних із покер-румом. Зв'язатися з саппортом можна в онлайн-чаті та написавши на електронну пошту за адресою support собачка partypoker крапка com. Перед тим, як звертатися до служби підтримки, ознайомтеся з розділом поширених запитань на офіційному сайті PartyPoker. Можливо, там є відповідь на ваше запитання. Якщо проблема все ж складна, то відправте листа на пошту саппорту з додаванням скріншота помилки. В такому випадку фахівці зможуть якомога швидше вирішити ваше питання. Висновки. PartyPoker – це покер-рум з залізною репутацією, яка встановлювалась роками. Покерна кімната може запропонувати своїм гравцям бонуси на тисячі доларів та турніри з гарантіями на мільйони доларів. Гру в лобі можна знайти в будь-який час, але найбільша заповнюваність столів ввечері по Європі. Кеш-гравці з будь-яким банкролом зможуть зіграти на паті, так як доступні мікроліміти та фріроли. В спінах користувачі зривають джекпоти, а в М Т Т виграють престижні трофеї. Покер-рум підходить як для любителів, так і для регулярів. Ну а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, став уподобайки та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!